Всім привіт, народ, з вами Володьки, це виживання на одному блоці Майнкрафт. Так що не забудьте підписатися на канал. В цій серії я хочу збудувати безкінечну ферму заліза. У мене немає його вже. Закінчилося. Так що сідайте поудобніше, заварите чайок, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк під цим відео, нажати колокольчик. Також підписатись на мій телеграм-канал, ссылочка на нього в описі під відео. А я починаю. Так, ну що, народ, цього всі ресурси мені знадобляться для безкінечної ферми заліза, залізних злитків. Так що давайте зараз візьму. Я вже територію збудував, зробив острів маленький. Ну як маленький, нормальний острів для ферми підійде, якраз туди ферма влізить, ще туди влізить. Може на нього ще штук 10. Якщо розмістити все правильно ось цього острів, то того я збудую зараз ферму. Ну що, починаємо. Так, потрібно зараз збудувати 8 блоків доверху. Так, 8 блоків доверху потрібно і все так. Тепер потрібно ось такого зробити конструкцію зараз. 3 на 6 блоків. 3 на 3 блоки отакого. Коротше, має получитися ось така конструкція. Ставити тако ліжка, потім сюди блоки професії я виберу селянинів, яких буде професія фермер, такого. Потім сюди го ставимо цеглу кам'яну. Ось сюди от кого. Що робимо. Тут того буде знаходитися зомбі, який буде лякати селянинів, і вони не будуть спавнити залізних големів. І все. Так, давайте зараз такого роблю. І все, от тут можна тако зробити все. Тут буде зомбі знаходитися, якого я сюди скоро приведу. Потім ставимо сюди от люк. Зараз треба сюди його. Так, зараз перевірити такого. Ага. Сюди його ставимо тако наверх люка, все. Там вже голем воно заспавнився. Тільки той він заспавнився з села, бо в селі вже багато селянинів є. Так, ось тако робимо ми, виходить. Ось тако ставимо сюди. Далі, тепер потрібно все огородити склом. Давайте все обгородю склом. І все. Так, ну що, народ, все, я збудував ось таку конструкцію, я зробив вже. Зараз потрібно буде далі все робити. Зараз давайте я візьму матеріал, який потрібен мені буде. Я тут ще взяв, поставив ось цього предмети, які мені ще знадобляться для цієї ферми.
<clears throat> А именно 5 воронків, двойна скриня і все. Ще. Бо я забувся доложити, знайшов залізо, яке було ще в мене. Не, і все. Так, зараз давайте зламаємо це все. І зараз будемо вже все робити далі. Такого зараз беремо відро з водою. Беремо ось це, ось це, ось це, ось це. Все. Зараз потрібно перейменувати ярлик якось. Давайте 1, 2, 3. Хай буде. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Все. Ярлик перейменовано. Цим ярликом я назву потім зомбі, щоб він не задеспавнився. Так, ну що, давайте далі будемо вже робити. Так, сюди залазю. Сюди го. Залазю, я тут драбину ще поставив навіть. Тако сюди залазимо наверх. Сюди го. Цей блок ламаю. Сюди ставлю двойну скриню зараз. Сюди і сюди. Во. Тепер ці блоки ламаю. Сюди ставлю воронки 5 штук. Так, ламаємо ці блоки, все, ставлю такого воронки. Зажимаю Shift і нажимаю по сундуку, і тепер такого сюди. Так, стоп. Так, щось тут не то зробив. Воронків. А, потрібно зараз сюди скриню, сюди поставити одну скриню на цей блок. А цю воронку перемістити аж туди. Зараз треба все переробити. Ламаю цього скриню крайню. Ламаю, зараз когось дати її треба перемістити сюди в інвентар, поставити її сюди го. Тепер оцю воронку, яка в мене є в руках, поставити її сюди го. І все. Такого все. Є. Тепер потрібно зробити конструкцію вокруг цієї ферми. Так, ну що, давайте зараз далі будемо вже робити ось такого зараз далі будемо строїти ферму цю. Так, тепер потрібно взяти блоки, ось такого сюди його поставити. Зламати потім. Я ставлю любий можна забор взяти, хоч дерев'яний, хоч який хочете. Я візьму кам'яний, бо ну, ферма більш кам'яна хай буде. Так, зараз такого робимо забор. І все. Зараз от такого доробляємо. Сюди доставляю забор повністю. Треба по кругу обставити забор. По кругу. Воронки. На воронки не ставимо. А ні, також треба поставити на воронки. Ось тако все ставиться. А ні, стоп, на воронки не можна ставити, бо тоді не буде все. Ну, не буде тут ресурси сюди заходити, і големи не будуть підходити нормально. Ось тако ламаємо зараз все це. Потім ламаємо ось тако все. Ось тако має получитись вас. Цього зламаю. Зараз ось тако сюди. А ні, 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 ні.
Ні, назад потрібно поставити зараз. Ось тако все. Зараз тако зламаю зараз. Ну, треба буде ще одну воронку знайти, скрафтити і доставити туди. Скриню перемістити, щоб чуть було по-іначому. І тепер середину от вибираємо, де тут середина. І на середині ставимо. Ну, це треба зламати, переставити зараз. Не рівно, тут потрібно, щоб рівнесенько було середина, щоб було і все. Зараз зроблю тако і все. Так, робимо ось тако, далі я тут вже зробив, зараз сюди тако ставимо блок сюди. І тепер на нього такого ставимо ще один блок. Далі ставлю таблички. Ось такого. Зараз поставлю таблички. Потім ще потрібно буде поставити таблички. Наверх цих табличок зараз ще потрібно буде поставити. Давайте ось тут останню ставлю. І наверх цих. Так, все зараз, народ, треба ще доробити, вже стемніло, бо в мене не вийшло нормально зробити. Зараз давайте нормально зараз все зроблю. І все. Просто-напросто я робив все правильно, але тільки розвивав лаву і все ламалося. То прийшлось перероблювати все повністю. Ну, як повністю? Прийшлося все думати, як його правильніше зробити, то вже й стемніло. Зараз давайте ще наверх воронки, зараз, не воронки, а таблички наверх поставлю. І можна де розляти лаву. Ось такого. Ставлю забор. Ні, забор не потрібен. Не потрібен. На таблички такого нажимаємо. Шифтом на таблички треба нажати і поставити таблички на таблички. І все. Ось тако ставиться, і все. Те далі можна буде сюди вже розляти лаву зараз. Такого ставимо і сюди оставлю все. Ось сюди го посередині розливаємо лаву.
І можна буде вже все. І чекати тільки знадобиться, поки заспавниться голем, а вони тут заспавняться. Лишилося ще чекати і все. І все, потрібно чекати і все. Так, зараз. Розбився. Ну нічого. Зато тепер я до серії тут постою. До наступної серії я потрібно буде постояти в АФК. Щоб заліза нафармити. У мене заліза немає. Це, народ, щоб ви понімали, це ферма із заліза, залізних злитків і маків. Маки будуть з големів, просто маки випадають. І залізо. Залізні злитки випадають. Від 3 до 5. І все. Так, ну що, народ, я доробив вже повністю конструкцію. Ось такого сюди поставив зомбі. Він там всю таку конструкцію зробив, поршень, і активував цей. Активував, спеціально механізм зробив, щоб зомбі туди-сюди піднімався. Також он, як бачите, зомбі піднімається туди-сюди. Селянини є тут. Правда, я не можу зрозуміти, чому один селянин фермер, а два у нас тут, а два остальних ні. Ну, потрібно буде переробити щось, по-іначому зробити. Ну, як переробити? Зробити так, щоб вони не були різних професій, а одної лише професії. Це, вважайте, безкінечна ферма з залізних злитків і безкінечна ферма смарагдів. А ще й можна для цієї ферми зробити безкінечну ферму тотемів. На цій фермі можна багато всяких безкінечних фермів зробити. Що капець один де. Так що все. Зараз потрібно, де вже я зараз стану в АФК. АФК постою і все. Ну що, народ, я на цьому буду закінчувати. Давайте не забудьте підписатись на канал. Поставити лайк під цим відео. Поставити колокольчик, підписатись на мій телеграм-канал, ссылка на нього в описі під відео знаходиться. Все. А я на цьому буду закінчувати. Всім бувайте, бувайте, бувайте. До нової зустрічі. Скоро зустрінемося. А я вас ставити в АФК буду.